Вітаю, друзі! І сьогодні мова піде про велосипеди, а точніше три питання, які ми сьогодні обговоримо. Перше питання – чи купити байк, друге питання – чи побудувати його, і третє питання – кінцевий цінник е- велосипеда готового. Перше питання. Якщо ви катосите е- в рамках двох кілометрів е- в кордонах е- там за хлібчиком, молочком, вам, скоріш за все, підійде купити велосипед і купляйте його такого кольору, як вам подобається. Все. Це єдиний критерій. Якщо ви вирішили будувати байк, скоріше за все, ви вже досвідчений користувач велосипеда, можливо, спортсмен, можливо, турист, який вже має певні вимоги до велосипеда. Він має бути там швидким, легким, він має тягнути якийсь вантаж туристичний, тобто оці всі моменти. І тут, відповідно, цінник буде складатись з того, з яких компонентів ви, на основі якого фреймсету, на основі якого вілсету, на основі яких компонентів ви будете будувати цей байк. Відразу скажу з власного досвіду, що треба відразу додавати третину, мабуть, бюджету, який ви переплатите в будівництві свого байку. Але це виправдано, абсолютно виправдано, тому що ви будуєте його для себе за власним індивідуальним побажанням, такий, який він має бути. Ось це основна теза. Тепер стосовно цінника. Цінник напряму буде залежати від тих чи інших компонентів, від цінника фреймсету, що це буде, можливо, це буде карбон, можливо, це буде алюміній або титан, можливо, на хромолівій рамі ви захочете збудувати. І тут вже е, тягне за собою цінник. Е, тому, коли ми кажемо, що вел там коштує, наприклад, там тисячу євро або півтори тисячі євро, не треба дивуватись цьому. Як Вася Капущак казав, цікав, цікава фраза, каже, як може велосипед коштувати дешевше, ніж автомобіль. Я його повністю підтримую, це ну, абсолютно, абсолютно правильно. Якщо ти постійно відчуваєш залежність від того, що ти катосиш на велику, хочеш отримувати від цього максимально кайфу, то закономірно, що ти не проти вкладати в це бабки. Це нормально.
Далі на прикладі своєї Merida розповім саме цікаве, скільки він коштував на виході, скільки його цінник зараз. Коротко і обґрунтовано. Дивіться наступний відос.